Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
В ніч на двадцять шосте грудня от в районі Феодосії крилатими ракетами було уражено великий десантний корабель «Новочеркаськ». Про це всі говорять і, до речі, кажуть, що цей корабель, який пішов вслід за Москвою, міг перевозити шахеди. І саме це от пояснює цей потужний вибух та пожежу в порту. А, а чи є у вас ще якісь нові подробиці? Бо от сьогодні вже з'явилася інформація, що на місці е, також знайдені уламки ракети Storm Shadow. Крім того, кажуть, що, можливо, на борту корабля могли би бути і кілька тисяч артилерійських снарядів. От ви що скажете станом на цю хвилину?
Те, що цей великий десантний корабель перевозив якусь зброю, немає ні найменшого сумніву. Питання яку? Звичайно, якщо це шахеди, то прекрасно, що відмінусувалося кілька тисяч, тому що якщо рахувати, що шахед важить у межах двохсот кілограмів, а ця машина може брати на борт до п'ятисот тонн, то якщо п'ятсот тисяч кілограмів поділити на двісті, то десь вийде двісті, дві тисячі, навіть до дві тисячі п'ятсот, але ще розуміємо, що об'єм має значення. Більш детальна інформація є в такому сенсі, що, скоріш за все, це були артилерійські боєприпаси поза чотири тисячі їхніх у кількості, а також реактивні снаряди до системи Б М двадцять один «Град» та кілька важких бомб. По великому рахунку не так уже і важливо, хоча, звичайно, було би краще, щоб все ж таки шахеди пішли на дно разом із цим кораблем, але сам факт потоплення цього корабля є ознакою того, що кінцевий паритет навколо Кримського півострова, країною, котра не має воєнно-морського флоту повноцінного, тобто нами досягнутий. Росіяни змушені перевести рештки своїх кораблів у Новоросійськ, а там для відновлення їхньої повноцінної боєздатності набагато гірші умови у частині ремонтопридатності. Вітається такий крок, правда, жодним чином некоректно ствердити, що це вже повноцінна перемога. Ще щонайменше до двадцяти суден різного класу, котрі можуть запускати ракету три М чотирнадцять «Калібр», вони, на жаль, мають.
Угу. А так, звісно, ми це розуміємо, як і те, що роботи в нас ще попереду багато, але все ж таки, якщо ми говоримо зараз про те, що саме от ця новина, вона таки, знаєте, наробила галасу, зокрема і в тимчасово окупованому Криму, і зараз там уже у них і посилені перевірки, і вони дійсно передислоковують свої кораблі. Чи може це все ж таки свідчити, що це зараз така велика і дуже серйозна втрата для Росії, яка може вплинути на хід війни в подальшому?
Ні, не може вплинути на хід війни. Не викривляємо собі реальність. Це великий десантний корабель, котрий перевозить вантажі, а не воює. Ще раз нагадаю, щонайменше двадцять машин різних класів з підводними човнами включно, котрі можуть завдавати ударів ракетами «Калібр», вони мають. Дійсно, їхня ремонтна придатність понижується, але не скасовуються їхні ракетні залпи. От тільки винищення бойової техніки, котра є носіями ракет, буде насправді великим переломом. Прекрасно, що він втопився, вони менше зможуть довозити усього до Криму. Однак дев'яносто відсотків всього, що їде в Крим, везеться залізницею через Кримський міст.
Прекрасна новина ще раз, однак вкрай важливо розставляти правильно акценти, а не викривляти самим собі реальність.
Угу. Тобто тут не треба, знаєте, зараз бути в такій ейфорії від цієї новини, мовляв, що от це якось там наближає нас до перемоги. Це добре, але нам ще треба працювати і працювати. Як ви кажете, нам ще є що там знищувати у них.
Цілком правильно, слушна, добра думка. Кораблі бойові треба відправляти на концерт до Кобзона. Оце наше головне завдання.
А скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про те, що їх треба відправляти на концерт Кобзона, зараз, вже побачивши, що відбувалося от в ніч на двадцять шосте грудня, в подальшому це свідчить про те, що ми можемо дотягнутися і до інших кораблів.
Ну, якщо говорити про ракети Storm Shadow, то максимальна їхня відстань до п'ятисот кілометрів, не більше. Досягнутися в ракетному сенсі до Новоросійська можуть умовно еф шістнадцять з ракетою на борту ей джі ем сто п'ятдесят вісім, і то треба заходити в акваторію Чорного моря, бо є модифікації на дев'ятсот кілометрів. Найбільш робочий інструмент на, під, на перспективу – це підводні і надводні безпілотні бойові системи.
Угу. Зрозуміла. Дивіться, ще хочу такий момент з вами обговорити, бо вчора ввечері ми ж побачили, як росіяни цинічно обстріляли наш залізничний вокзал у Херсоні. Сьогодні вночі знову кошмарили Україну шахедами. Як думаєте, окупанти зараз вони будуть навмисне атакувати цивільні об'єкти, щоб, ну не знаю, чи доречно тут сказати, помститися за свій корабель?
Та некоректно взагалі вживання цього слова «помститися». Та вони мстяться нам із тисяча двісті сорокового року, відколи татаро-монголи зруйнували Київ, а насправді з тисяча сто шістдесят дев'ятого, коли Андрій Боголюбський спробував поборотися за київський престол і вперше його по-справжньому розорив, маю на увазі Київ. Вони наші одвічні вороги, не можуть повернути Україну назад в лоно своєї недоімперії, лютують від безсилості, що ми боремося за своє право на життя в окремій державі. Били, б'ють і будуть бити. Московити не мали правил і не будуть їх мати ніколи.
Тут я з вами абсолютно погоджуюся, але також бачимо, що, незважаючи на це, все ж таки на фронті складна ситуація, і попри те, що от є у нас теж якісь от навіть такі успіхи, все ж таки вони зараз завдають нам чимало болю і страждань. І хочеться тільки розуміти, що, можливо, ще якісь такі, знаєте, от події будуть, які все ж таки зможуть хоч якось вплинути на хід цієї війни, або бодай якось показати їм зараз, що все ж таки треба вам думати, перш ніж лізти зараз, як ті таргани, через кожну щілину, зокрема і на фронті. Тому що ми знаємо, що ситуація там...
Не будуть думати. Не будуть вони думати. Питання в особисте життя Путіна. Програє він цю класичну війну в конвенційному розумінні, він повисне, повисне на ліхтарі, він собі цього дозволити не може.
Якщо треба буде для власної влади убити в Україні мільйон росіян, два, три, п'ять, уб'є. І вони, як вівці на заклання, будуть на це заклання йти. Де філософія нашого успіху? Велика кількість авіації, велика кількість далекобійних ракет, помножені на засоби радіоелектронної боротьби, помножені на величезну кількість дронів найрізноманітніших класів. А по-справжньому стратегічна перемога лежить у обвалюванні ціні на нафту на світових ринках. Є вільно конвертована валюта в росіян, є Росії. Немає вільно конвертованої валюти, немає Росії.
Погоджуюся, і знаєте, ви тут сказали також про стратегію нашу. Я хочу тоді повернутися зараз от до вчорашніх заяв Валерія Залужного. Отже, пан Залужний сказав, що він незадоволений тим, як працюють сьогодні Т Ц К. Але він вважає, що от з необхідними обсягами мобілізації вони впораються. А ви що скажете з цього приводу?
Впораються, у нас немає варіантів. Війна екзистенційна. Якщо ми капітулюємо, нам росіяни влаштують геноцид, не менш страшний, ніж вони його влаштували в тридцять другому — тридцять третьому році. І не тільки тоді. Про різню Києва татаро-монголами я згадав, а ще була різня Батурина, а ще була різня самого Києва тим самим Щорсом і тому подібне. І починаючи від тюрми на Лонцького у, у, у Львові, закінчуючи Биківнею, це далеко не повний перелік, вони нескінченно нас нищили. Не може у них бути по-іншому і, на жаль, не буде. Тому вибір у нас невеликий. В частині задекларованих цифр приведу всього одну паралель. Ізраїль у жовтні мобілізував поза чотириста тисяч люду, це при тому, що весь Ізраїль – це дев'ять мільйонів триста тисяч населення. Для країни в тридцять п'ять мільйонів по виставлені параметри упродовж року цілком під, під, підйомні. Чи це буде болюче, чи будуть помилки і так далі. Та не може бути по-іншому. Ми тридцять років не займалися своїм оборонним укладом так, як треба, підготовкою своїх мобілізаційних ресурсів так, як треба, а тепер хочемо швидко дати відповідь на настільки складні запитання.
Угу.
Той самий Ізраїль будує свою систему оборони, армія оборони Ізраїлю це з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, тому і досягнув таких результатів. Причому будує дуже зосереджено, дуже наполегливо, дуже якісно, але це десятиліття.
Е, так, дійсно, знаєте, зараз дуже багато дискусій з цього приводу, зокрема, от в українському суспільстві точиться, що от чому у нас там не може бути так, як в Ізраїлі, або, можливо, нам потрібно цю модель переймати. І тут дуже добре, що ви це проговорили, що це все роки, не можна ось так от просто там за кілька місяців одразу взяти і повністю прийняти на себе цю модель. Тут і обставини різні, і, звісно, питань багато. І тут щодо мобілізації, дивіться, от Залужний, він також от повторив, що потреба в людях, вона зараз якось розбита на періоди, але він не озвучував ось ці цифри там ні чотириста, ні п'ятсот тисяч. Е, як думаєте, чому тоді зараз так багато дискусій прив'язаних саме до цих цифр? Звідки вони?
Та тому що цифра дуже висока і вона так виглядає такою дуже бентежною. Війна зжирає людське життя, і наші у тому числі. Компенсовувати наші бойові втрати треба. Ми не маємо іншого шляху. Нам доведеться пройти важкий і болісний шлях, але на нього треба ставати, і ми його обов'язково пройдемо.
Так, я з вами погоджуюся і також хочу принагідно нагадати нашим глядачам, що ми пройдемо його тільки разом, якщо будемо єднатися і будемо невпинно продовжувати підтримувати Збройні Сили України. А зараз хочу ще з вами буквально кілька хвилин поговорити про ситуацію на Сході. Як ви вважаєте, що означає зараз те, що ми, як сказав Залужний, відійшли на околицю Мар'їнки? Це може викликати якийсь суспільний резонанс?
Мар'їнка знищена. Ну, який суспільний резонанс? Я не бачу ніякого суспільного резонансу. Ми другий рік у війні ніяк не можемо навчитися мислити категоріями доцільності воєнного часу, а не інформаційними хайпами мирного часу. Даруйте, може, десь так за таку мою невеличку гостроту, але пора вже направду вчитися реальному критичному мисленню в частині ведення війни. Мар'їнка зруйнована, її немає, все там пісок і порох. Ми і так показали безпрецедентну боротьбу. Ворог практично два роки не міг її пройти. А зараз ворогу відданий наказ безпосередньо Путіном за будь-яку ціну її взяти. І по великому рахунку, навіть якщо її взяли, це не означає, що катастрофа. Ми страшенно боялися, що візьмуть Бахмут і все. Війна закінчиться їхньою перемогою. Та вже більше ніж е, рік вони його як мають, десь в тих межах плюс-мінус, і що з того? Далі по панівних висот навколо Бахмута просунутися не змогли, а в якійсь частині ми навіть дещо та й відвоювали. Украй важливо виграти війну, а битви можуть бути програні. Путін віддав наказ, скажу вдруге, виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і вони будуть робити все для цього можливе. Ніхто наказ царя не посміє ревізувати. Як буде перший часовий лаг чи перша планка, яка виставлялася до чотирнадцятого грудня. Не вийшли. Друга планка – це на весну, до самоперепризначення на посту Російської Федерації. Побачимо, що буде.
Угу. Так, дійсно, знаєте, тут єдине, що тільки можу додати, що ось зараз вся ця ситуація, вона більше працює там, на болотах, на російську публіку, тому що от пропагандисти, вони зараз це подають як таку свою велику перемогу, мовляв, що от у них дійсно все за планом, вони йдуть далі, і таким чином вони намагаються зараз спекулювати на цій темі і вкотре показувати от своїй невибагливій публіці, яка підтримує ось ці імперські амбіції Путіна, що в них все добре.
Поділяю цю точку зору, пропаганда для них абсолютно все. Вони обрали стратегію обкладеної фортеці, вони від неї не відмовляться. Єдине, я дещо відрефлексую на їхнього царя, хто б не сидів у їхньому кріслі, усе рівно все буде однаково. Є суспільний запит на такого от Путіна. Величие і імперія – це їхня суспільна історична ідеологія. Допоки Російська Федерація не рухне повністю і вони не повернуться у кордони Московського царства кінця п'ятнадцятого століття, допоки там зміг не буде.
Угу. Абсолютно я тут з вами погоджуюся, і я тільки підсумовуючи нашу розмову, бо знаю, що треба вас вже скоро відпускати, хочу ще одне запитання вам задати. Просто цікава ваша точка зору, бо от знову ж таки Валерій Залужний вчора сказав, що він впевнений, що західні партнери продовжуватимуть підтримувати Україну, і він не розчарований рівнем забезпечення цього дві тисячі двадцять третього року. А ви що на це скажете?
Я не, я не, я не те, щоб розчарований, я навіть частково за, зачарований, якщо ви таке слово ужили. Із початку війни ми отримали більше ніж шість тисяч бронетехніки. Це тільки один показник. Нагадаю, що у Другій світовій війні за ленд-лізом Радянський Союз отримав трохи більше ніж дванадцять тисяч одиниць бронетехніки. Тобто половина від там тих масштабів, якщо врахувати, що лі-, лінія фронту для Радянського Союзу складала більше шести тисяч кілометрів, а їхнє військо тоді було більше десяти мільйонів, і масштаби неспівмірні, то це більш ніж якісний показник. А в частині, що стосується зенітно-ракетного протиборства системи П П О, то такої номенклатури, як маємо ми,